Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Лікарі Всесвітньої організації охорони здоров'я б'ють на сполох. Цьогоріч більше половини країн світу зіштовхуються з високим або дуже високими ризиками спалахів кору, повідомляє Reuters. Причому кількість випадків захворювання стрімко зростає вже другий рік поспіль і до кінця 2024-го може вийти на пікові показники. Зокрема, лише у Європі число інфікованих збільшилось у 30 разів і сягнуло 30 тисяч осіб. Основною причиною невтішної статистики є пропущені щеплення під час пандемії коронавірусу та військові конфлікти, які роблять медицину менш доступною, пояснює старша технічна радниця з питань кору та краснухи ВООЗ Наташа Кроукрофт. У 2023 році в Україні на кір захворіло вшестеро більше людей, ніж 2022-го. А в січні 2024 року вже було зафіксовано 5 випадків кору, передає МОЗ. Під час розслідування останнього випадку на початку січня в Одесі фахівці встановили, що родина, яка захворіла на кір, незадовго до цього повернулась із Румунії, де вже оголошена національна епідемія кору, і діти у цій родині не були вакциновані.
Кір дуже заразний, його заразність становить близько 90%. Тобто, якщо людина проконтактувала з хворим на кір, то вона захворіє з вірогідністю 90%. І він навіть може зберігатись в навколишньому середовищі до 2 годин. Наприклад, якщо дитина була в цьому приміщенні 2 години тому хвора на кір, якщо наступна дитина туди прийде, вона також може заразитися.
А заразитися кором можна будь-де.
Також він передається активно повітряно-краплинним шляхом, десь в ліфті, на сходових клітинах і навіть через систему вентиляції.
Причому період від інфікування до появи симптомів може становити більше 2 тижнів. Першими ознаками захворювання є висипи на шкірі, висока температура, нежить, сухий кашель та діарея. А серед ускладнень – запалення легенів, вушна інфекція, запалення мозку, інвалідність і навіть смерть. Але попередити кір можна за допомогою 2 доз вакцин.
За національним календарем щеплень вакцина від кору робиться двічі – в 1 рік життя дитини і в 6 років життя дитини. Якщо доросла людина не знає, чи вона хворіла на кір, чи вона була вакцинована, вона також може вакцинуватись від кору, але це не входить в національний календар щеплень, можливо, це не буде безоплатно.
За статистикою Міністерства охорони здоров'я, на кінець минулого року в Україні щепленнями проти кору, паротиту та краснухи охоплено трохи більше 92% однорічних та 87% шестирічних дітей. Тоді як для формування колективного імунітету рівень охоплення щепленнями за рекомендаціями ВООЗ має становити не менше ніж 95%. Тож медики рекомендують українцям звернутись до сімейного лікаря, щоб перевірити вакцинальний статус дітей та надолужити пропущені щеплення.